Так, отак в темряву видно от, телефоном, темна ванна кімната, душова. Так. От, беремо П Н Б. Так. От, дивимось. От. Зараз фокусую, секунду. Так, от, це Ген три. Два ЕОПи тут якісні. Вживу ще ясно, що в мільйон раз чіткіше, око бачить на мільйон мегапікселей. Так. От. В темряві все видно. Отак видно без телефону. От душова, підлога. От пральна машина. Так, ось вухастик мило. Ну, чітко так. Зараз контраст зміню. От зубну щітку навіть видно. Так. Е, другий. Друге око. Ось. Так. Пральну машину. Зараз ще на ширик зніму. От ширик. Ну, на ширик у мене погана дуже камера на телефоні, тому вона покаже погано. Він показує взагалі якимось білим. Ширик слабенька камера, але так, що вон через ширик видно, вон пралка. І це око. Так, ось. Зараз основну камеру переключу. Надписи навіть на пралці там можна прочитати. Резолюція взагалі супер. Ну, тут більше шістдесяти чотирьох ліній на міліметр у Ген три гарантовано. Тому чита-, читаємість тут взагалі супер. Зараз я... Так, от я підійшов ближче, ось так телефон бачить, ну темрява, коротше. От, Н Б. Зараз один ікс. Так, що написано тут? На пралці у нас українською мовою написано все. Вон чітко можна, навіть телефон передає, можна прочитати бавовна.
Бавовна. Бавовну москалі просто обожнюють. Бавовну – це їхнє улюблене слово. І в мене на пралці от ел джі, пралка для українців, українською мовою робить надписи всі. Є бавовна, бавовна Макс. О, нам потрібно бавовну Макс включити. І то, що треба. От. Це наш варіант. Бавовна на максимум. От воно зараз. Ну, все-таки телефон не передає, якість не та. Оком видно в мільйон разів чіткіше, самі розумієте. Так. От, ну навіть телефон зміг прочитати, що бавовна тут буде. От. Зараз другий візьмемо так само. Ще сфокусувати. Не так просто. От. Зараз віддалю зум. Ну, от. Отак. От. О, дивіться, яка чіткість. Супер взагалі. Спортивний одяг, делікатне, вовна, швидке, тридцять. Е, полоскання, віджим. Зліва написано одяг малюка, повсякденний, змішані тканини, бавовна Макс, шість кілограмів, ел джі. Все читаємо просто ідеально. І це на телефон, на камеру як-небудь ось так. Ще раз. Очима, якщо глянути, ну то самі розумієте, взагалі там бомба лейло. Так. Раз, от, два. Є. Так. Вимикається. Натискаємо. Утримуємо. Все. І як вимкнули, тоді тільки можна світло вмикати. Тільки тоді.
Ось так це вживу. Світло ось. Ну, то вимкну.